Першими у музичному домашньому завданні вітаємо команду «Отдихаем вместе». Хмельницький.
Що ж, друзі, ми продовжуємо. Ви знаєте, скільки в Україні існує областей, стільки існує різних весільних традицій. А ми вас з радістю запрошуємо в глибинку Хмельницької області на справжнє весілля по Хмельницькому!
Хе-хей!
Да, Сашка, класно ти придумав замість голубей два жирних гуся в небо запускати.
Галь, ну це ж українська звичка. Чим більша птиця, тим більша любов. <laughs> Та ти бабушка, бабушка, щось скажи, пожалуйста, бабуль.
Ох, ну, конечно, скажу, що ж, внучки, у вас, бачу, все есть. Холодець у вас есть, котлети есть, огірки есть. Сталіна на вас нема, куркулі.
Хватит, що ти?
Можна, да, я скажу. Галь, як на права твого бившого, можна я скажу тост?
Угу.
Саш, перший раз ти мене виручив, коли купив в мене биту дев'ятку. А щас за Галю, ну прям гора з плеч. Спасибо, Саша, спасибо.
А чо свидетель мовчить? Дайте слово свідку.
Шановні, ви вірите в Бога?
Так, пошел вон отсюда, я сейчас.
Знаєш, Саша, а от мені кажеться, що ти мене зовсім не любиш.
Ха! Ти сейчас по губам тобі дам за це, ти розумієш? Як це я не люблю? Ти що, я ж женюсь на тобі, ти що, здуріла чи що?
А, хорошо.
Ну.
А ти хоч пам'ятаєш, як ми з тобою познайомились?
Галь, ну, конечно, помню, Галь. Як зараз я пам'ятаю, йду біля твоєї хати. Ти виходиш з хліва, вітер ніжно бавиться твоїми локонами. Сало на губах поблискує на сонці. І ти така походкою метелика. Галь, конечно, люблю, Галюль. Ти знаєш, як я тебе люблю, я тобі сюрприз приготовив, кошмар просто. Дорогі друзі, похлопайте романтику, пісенька для Галі, поехали! Я помню, як з тобою ми познайомились в парке, осліплен твоєю красою, а ще газосваркою. А помниш, як я за район грав футбол, ти кричала, як дурненька, коли я забив гол. Ти кричала, а тобі всі затуляли рота, бо я забив гол у свої ворота. Йой!
Сердце не огня, это для тебя, ты любовь моя, а я.
Погас огонь! Для всіх вас, девчонки! Галя, я тебя люблю! Ай-яй-яй, ти помниш, як з тобою ми грали в контру, ти грала дуже круто, били в м'ячу. А ще, якщо чесно, моє серце страдає, даже твій бивший парень на подпевці співає. Давай, Антон!
Сердце нет огня, это для тебя, ты любовь моя,
Ми зажгом! Все для вас, женщины, все вам! Ми тебе любимо, Галя!
Ай-яй-я, ти любила шоколадку, шоколадку, Альонка, ти була у моїй житті сама сладка дівчонка. А помниш, як з тобою ми розставались, у мене потім кості 2 года сростались.
Сердце нет!
Запали вогонь!
Это для тебя!
Для вас, женщины Львова!
Любовь моя!
Галя, я тебя люблю! Ай-яй-яшки!
Сашка, який ти романтик!
Для тебе, Галюнечка, все для тебе. Ой. Друзі, і все це весілля закінчилось тим, про що ніхто ніколи не згадає. Отож, четвертий стіл на весіллі.
Привітаємо молодих!
Щастя вам, здоров'ячка! Гарна наша молода і жених півроку. Свадьба вийшла по любві, вагітна півроку. Діточок, як зірочок, ми вам побажаємо. Якщо в жениха не вийде, Гарний праздник получився.
Сусід помагає. Ну, конечно, стільки денег бабахали.
Мені дуже нравиться.
Понятне дело.
Тільки де цей гімінінник?
Яке мені алкаш?
Закрий рот, красавица!
Старший дружба, старший дружба, то така зараза. Він боявся старшу дружку, а тепер не злазить. Любі гості, де той лапух, що так файно грає?
Двох касетик в уголку, це він так лабає.
Дайте слово молодій.
Сама схочу возьму. Якось мені, якщо чесно, трошечки обідно. Що це з моєї туфельки пити всім огидно? І є ще один вопрос. Де ж то моя мати?
Ти би ще Гітлера привела до хати.
Що її ніхто не вкрав? Я б за це вам гроші дав.
Ми її хотіли з кумом трохи припідняти. Да вона відкрила морду і кричала мати. Щоб невесту легше вкрасти, треба танцювати. Її в пульку попід руки хлопця рятувати.
А то ж весіля запрошуємо до танцю!
Все вместе поехали, гуляем в Хмельницький весілля. Оп!
Наша бабка молодиця.
Есть такое.
Їй під 90.
Ну, вигляджу на 70.
Робить фляки через спину.
Через раз.
І говорить тоста.
Ну, що ж, скажу я, конечно, тост, внучок мій любимий, про тебе, про твою невестку, така гарна, пухкенька. Ну як пухкенька, жирна. А що ж вона жирна, бо вона ж ні холери не робить. Вона тільки їсть і спить, їсть і спить, їсть і спить. А я кажу, то ти встань, поборися, січки якоїсь виріж, знаєш. Що це ти щас в мене букетом шмальнула? Походу, свадьба переходить в махач.
Ми вам показали третій день весілля, всі охочі в 11 завтра на похмілля.
Дорогі друзі, ви знаєте, нещодавно був День закоханих. Саме всім тим, хто кохав, чи був коханим, чи буде кохати, присвячене наше весілля. Робіть приємні дурниці своїм коханим. Ми любимо вас, Львів.
Отдихаем! Отдихаем! Мы отдихаем!